На цьому відео ви бачите, як відбувається прийом посилок, які надходять від магазинів на склади компанії Ukraine Express. Всі посилки, які доставляються на склад, скануються та відсортовуються за відповідною інформацією, яку ви вказуєте при реєстрації або покупці в магазині. Значно почастішали випадки отримання посилок по країнах Європи без вказаних кодів клієнта. Тому в цьому відео ми розкажемо, що таке код клієнта, чому він такий важливий і де саме вказувати його під час онлайн-покупок. Що ж таке код клієнта і чому він такий важливий? Код клієнта Ukraine Express – це ваш особистий ідентифікатор. Він надається кожному користувачу при реєстрації на сайті компанії та в подальшому використовується як логін для входу в кабінет.
Також
Також його ще називають номер клієнта. Саме завдяки йому всі ваші посилки відсортовуються до вашого кабінету. Де саме вказувати код клієнта під час онлайн-покупок? Додавання коду клієнта в даних при покупці в магазині є обов'язковою умовою співпраці з Ukraine Express, адже завдяки йому посилка обробляється на складі та доставляється в терміни, які вказані на сайті компанії.
На цьому відео можете побачити, як виглядає правильно вказана інформація на посилці.
Для прикладу візьмемо магазин Mango в Польщі. Здійснюючи покупки в зареєстрованому аккаунті магазину, у вас уже додана інформація для доставки замовлення, проте у вас є можливість внести або змінити дані для кожної відправки. Гортаємо донизу і бачимо, що є два розділи – Дані клієнта і адрес висилки. Обираєте розділ Дані клієнта, натискаєте кнопку «Едитуй» і обираєте поле для редагування. В даному розділі ви можете вписати код клієнта в полі «Адреса» або «Місцевість». Код клієнта необхідно вносити в наступному форматі: код країни U A і набір цифр, який вказаний у вашому коді клієнта. Вказавши дану інформацію, натискаємо кнопочку «Актуалізуй». Щоб перевірити зміни, натискаємо кнопочку «Едитуй» і бачимо внесений код клієнта в полі «Адреса». Так само необхідно зробити в розділі «Адрес висилки». Натискаємо кнопку «Змінь адрес» та вносимо необхідну інформацію. Більше відео про покупки за кордоном та інструкції користування кабінетом ви можете знайти на нашому YouTube каналі.